Всім привіт! І сьогодні я з Вікою та Веронікою будемо грати в три маркера челендж. І це третя частина гри три маркера челендж. Починаємо! В нас буде тема пушини. Перша буде вибирати Ніка три маркера з закритими очима. Віка, мішай. Давай, Вероніка. Отакий. Раз, дальше. Два. І три. Такі три маркера в Ніки. Так, я нічого не бачу.
Вибирай.
Раз, два, три. Отакі три маркера в мене.
Зараз Віка буде витягати три маркера.
Я мішаю. Витягуй. Перший, давай. Другий. Капець. І третій. Ось такі три маркера попалися Віці. Зараз ми будемо починати розмальовувати. Починаємо.
Ми вже намалювали малюнки, і зараз ми будемо оцінювати малюнки один одного.
Ніка виходить за двері.
І зараз я з Вікою, поки Ніка вийшла за двері, ми оцінимо малюнок Веронічки. Так, спочатку оцінюю я. Я поставила ось таку оцінку Ніці. Тепер Віка оцінює. Тепер Віка виходить за двері.
Ніка заходить.
Тепер я і Ніка оцінимо малюнок Віки. Ніка написала ось таку оцінку. Тепер я напишу. Я написала ось таку оцінку. Закриваємо. Віка вже зайшла. Тепер я зараз вийду, а дівчата оцінять мій малюнок. Ну що ж, я тепер вийшла за двері, зараз я в іншій кімнаті. Тому чекаю, коли мене покличуть дівчата.
Мене вже покликали дівчата.
Подивимося, які нам поставили оцінки. Перше відкриває Ніка листочок.
В Ніки ось такі оцінки. Друга відкриваю я.
І дивлюся на свої оцінки. І в мене ось такі оцінки. Третя відкриває Віка і дивиться на свої оцінки. І в неї ось такі оцінки. Ось така була третя частина гри три маркера челендж. А побачимося ми в наступному відео. Всім па-па-па-па-па!